За радянських часів на цьому кар'єрі вівся видобуток сірчастих руд, а кілька років тому місцева влада вирішила створити тут найглибше в Європі озеро. Площа водойми шість квадратних кілометрів, а глибина понад вісімдесят метрів. Захована далеко від людського ока хащами, вона може стати хорошим місцем відпочинку. Наразі ж купатися і навіть ловити рибу заборонено. Та місцеві розповідають, забороною часто нехтують і люди, і працівники кар'єру.
Ну, тут не дозволяється, є знаки, що не можна, але тако та їздить.
Про, про...
От, тато на рибі їду, без спінінг, бо то що сталося.
А підприємство взагалі-то чим займається?
Зараз тут, ну, тако переважно там здавали всякий металолом, що колись там були, всякі крани, ті різали, все здавали. А зараз я не знаю, що вони там роблять.
Підприємство «Подорожненський рудник», якому належить кар'єр, на успішне і справді зовсім не схоже, та нещодавно дозволило собі неабияку розкіш за державні гроші. Як повідомляє вісник державних закупівель, п'ятого вересня рудник купив два прогулянкові судна вартістю сто сорок вісім тисяч гривень. Дійти до місця призначення плавзасоби, вочевидь, ще не встигли. Охоронець, якого ми застали на підприємстві, про покупку не зізнається.
Я вибачаюся, я тут то тільки з директором бесіду.
А є катери тут?
Я вибачаюся, я, <laughs> я є. Мені команда було зайти, будь ласка, заїдьте.
Директора на роботі вже не було. Телефоном вже повідомив. Судна купили для майбутнього озера, але не для прогулянок, а для рятувальників.
Каталоги вони так ідуть, випускають, що є моторний човен. Який він є, для чого він є? Ну то є, не, не є якийсь спецчовен. Так же само катер. Не є спец, це є катер для рятувальної служби. Це звичайний човен, тільки трошки більше, для рятувальної служби. Той ж випадок, якщо треба там двох чоловік чи, чи трьох погрузити туди. Значить, от він є шестимісний, такий відкритого типу, звичайний човен. Тільки така його назва є, така дуже підозріла назва.
Водночас про такий звичайний моторний човен обласна рятувальна служба може тільки мріяти. А семиметрового катера, який замовив собі подорожненський рудник, на Львівщині немає більше ніхто.
Підвісний двигун ставиться, допускається до ста сімдесяти п'яти кінських сил, тобто він високоманеврений, швидкісний катер. От, він використовуватись може як службово-роз'їзний катер або патрульний для, власне, от, рятувальних цілей, або інших якихось цілей. От. І може використовуватись як прогулянкове судно, там шестеро людей для риболовлі, відпочинку на воді.
Цікаво, що до відпочинкової зони, про яку так мріють на підприємстві, що не шкодують державних грошей, сам подорожненський рудник не матиме жодного стосунку. До кінця року підприємство має закінчити рекультивацію кар'єру і передати його місцевій владі.
Це буде прийматися рішення після проведення цих робіт і передачі земель в сільським радам відповідних населених пунктів, які знаходяться, і прерогатива про подальше використання цього кар'єру належить районній державній адміністрації.
Коли кар'єром заопікується районна влада, місія подорожненського рудника закінчиться. Кому дістануться катери, можна лише здогадуватися. Оксана Лобойко, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.